Четверо юних славутчан представляли цього року Хмельницьку область на заключному всеукраїнському етапі предметних олімпіад. Ліза Іванюк, одинадцятикласниця школи ліцею «Успіх», брала участь в інтелектуальних змаганнях з правознавства, що проходили у Житомирі. Вікторія Ситняк, учениця цієї школи, десятикласниця, змагалась у знаннях з української мови та літератури у Білій Церкві. Богдан Рабченюк, учень 8 класу школи-гімназії, складав географію у Кропивницькому. А дев'ятикласниця першої школи Оленка Хільчук на олімпіаду з хімії поїхала до Чернівців. А ось Марійка Панасюк, десятикласниця школи-гімназії, сама зголосилась позмагатись у знаннях з філософії і повернулась з Києва з перемогою. Аби вшанувати юних інтелектуалів, вчителів, які зростили переможців, і батьків, які підтримують своїх дітей у прагненні до навчання, у залі засідань міської ради була проведена зустріч. У неформальній дружній обстановці винуватці події ділились своїми враженнями від участі у всеукраїнських олімпіадах. Модератор зустрічі, начальник міського управління освіти Ельміра Перепелиця відзначила особистий внесок цьогорічних олімпійців у золоту скарбничку учнівських перемог, а також додала, що за успіхом кожної дитини стоїть вчитель. Ольга Труфанова, Ірина Данильчук, Галина Лук'янчук та Людмила Потаковська – це ті педагоги, які зуміли розкрити талант своїх вихованців. За цим стоїть велика багаторічна робота, яка сьогодні отримала визнання на рівні держави. У Ольги Іванівни зі своїми вихованцями, приміром, цього року 7 призових місць в обласному етапі учнівських олімпіад і командна перемога у всеукраїнському турнірі з правознавства. Прикметно, що серед славутських шкіл реноме закладів, де вирощують олімпійців-інтелектуалів, впевнено утримують вище названі школи. Повторимось, школа-ліцей «Успіх», школа-гімназія та загальноосвітня школа номер 1. Ці заклади на зустрічі представляли директори. Переможці олімпіад, яких урочисто вшановували у міській раді, зізнаються, що для них багато важила підтримка рідних. Тому на імпровізованому святі за гідне виховання дітей вшановували батьків. Лідія Іванюк, Лідія Ситняк, Тетяна Рабченюк, Галина Хільчук, Валентина Панасюк можуть по праву пишатись своїми доньками, внучкою та сином.
Треба взагалі цікавитися тим, чим живе твоя дитина, приймати посильну участь в тому, деколи спрямовувати, деколи до чогось і спонукати, і заохочувати чимось. Дитина має розвиватися різнобічно.
Для мене дуже велике значення мають її перемоги. Настільки, скільки в неї йде труда, стільки в нього все, діти відпочивають, вона учить, але вона така, ну, вона швидко схвачує, їй не треба довго вчити, вона довго не вчить, вона прочитала раз, вона вже його знає. Мені приходить і розказує: бабушка, слухай.
Вітав з перемогою юних славутчан міський голова Василь Сидор, який успіхи дітей вважає загальноміським і найвагомішим надбанням.
Досягненнями, які сьогодні ми з вами маємо. І я думаю, що буде Приємно для наших славучан також бачити, що це спільна праця батьків, викладачів, дітей дає такі позитивні, хороші результати.
За будь-якою перемогою криється праця. Інтелектуальна – не виняток. Сьогодні бути розумним стає престижно і навіть модно, вважають юні олімпійці.
Потрібна впевненість в собі, безумовно, і ґрунтовні знання, бажання кожного дня працювати над собою, аби покращити той рівень, який ти маєш, і не здаватися на досягнутому. Модно, звичайно, я вам готова повторювати, це не виходить з моди, це вічна цінність, я б сказала.
Потрібно вчитися, потрібно читати додаткову літературу, цікавитися чимось. Треба, можливо, займатися з кимось додатково. Загалом потрібно просто бажання для цього.
Звісно, бути розумним – це сьогодні модно і престижно, адже, ну, перш за все, це повага, це доказ того, що ти розумна людина, це доказ того, що ти знаєшся на чомусь, що ти досвідчена людина і що ти, ну, як сказати, можеш не те, щоб похвалитися, а показати, що ти не дарма досягаєш таких успіхів і що ти чогось вартий.
Ну, на мою думку, у сучасному світі бути розумним досить актуально. Розум на міжнародній арені зараз, на зарашній час дуже ціниться. Це найцінніший дар, який може бути в людини – це розум.
Додамо, що за останні 2 роки значно зросла кількість дітей, які здобули перемогу в різного роду інтелектуальних змаганнях. Так, минулого року Славута здобула 35 перемог на обласному етапі предметних олімпіад, а вже цього року – 41.